На сьогоднішній день проводяться ремонтні роботи та підготовка до подачі електроенергії на ділянці біля населеного пункту Руська Лозовая. Спільно з підрозділами ДСНС була проведена розмінування та перевірка місцевості на наявність вибухонебезпечних пристроїв. На сьогоднішній день можна відмітити, що є сильна співпраця між підрозділами цивільно-військового співробітництва, підрозділами, що забезпечують оборону Харківської області, щодо відновлення об'єктів як критичної інфраструктури, так і абонентських ліній споживачів електроенергії.
Стан електричних мереж не дуже в задовільному стані. Всі дроти, всі перебиті. Спочатку проходимо лінії сапери, за ними проходимо ми вже з матеріалами, відновлюємо, піднімаємо лінію електропередач для того, щоб подати напругу місцевим жителям. А хто буде, крім нас, відновлювати лінію електропередач? Звісно, готові.